2 роки була у стосунках, я дарувала щось там на День Валентина, ну такі дрібниці, але мене взагалі не вітали. Просто там треба було змушувати, я не можу згадати, що це за свято. І так само з днем народження. Я так розумію, що людині було шкода, при тому, що він приймав подаруночки і вітання і з днем народження, і з Валентином, і з усіма святами в свій бік. Привіт, мене звуть Катерина. Давайте трошечки поговоримо не про День Валентина, а про подарунки. Ви на моєму каналі, весь канал присвячений коханню, бо це все наше життя. А що ще робити, особливо в такі важкі часи? Це італійський ресторан. Можете подивитися замовлення, дуже сподобалося. Ну, вони спеціалізуються на піці. Паста, до речі, була смачніша за паелью, яку я їла. Треба замовляти пасту. Така вона добре зварена. В нього з куркою було. Було по-різному, не сказати, що в мене є досвід, ну, була я багато років самотня. Я собі дарувала квіти, відразу кажу. Я не буду чекати на щось, подарую, якщо мені треба, сама собі піду куплю квіти, і що мені там ведмедика. От в 2025-му я купила собі сама ведмедика. Взагалі в мене колекція. Були стосунки, в яких мені дарували троянди, і 100 троянд я отримувала. Таке було. І були в мене стосунки, в яких мені нічого не дарували і навіть не вітали. І казали: "Вибач, я забув". Я думаю, що це от людині так вже шкода грошей. Потім в нього там були напади, він щось там дарував. Ну, я сходжуся на тому, що шкода грошей. Які можуть ще бути причини? Зараз я у стосунках, в яких все ж таки цього багато, при тому, що людина сказала, що для нього принципово, що живі квіти ні, ну, типу, тільки в горщиках. І потім він змінив свою думку. Уявіть, як буває. І, ну, він може подарувати якісь такі приємні подаруночки, там якісь там золото, там заплатити за якісь, от я <clears throat> купувала косметику, окуляри подивилася, ну, він каже: "Ще ці візьми", заплатив. Ну, такий був подарунок. А мені здається, що оригінальний, коли ти сам можеш вибрати. В Ірландії більш-менш традиційні подарунки — це ведмедики, це шоколад, можливо, шампанське, <clears throat> тобто напої якісь, і спиртні, я маю алкогольні, маю на увазі. Ну і, звичайно, що квіти.
Квіти стали дуже дорогі, якщо вам цікаво. Ну, наприклад, ну, майже 30 євро букетик троянд у Lidl. Це стільки не коштувало раніше. Ну і цукерочки там різні з'явилися. Буває таке, що у Lidl, ну, мало вибору цукерок, зараз більше він був. Ну і традиційні ведмедики, але я вже не купувала. Які подарунки даруєте ви?